Моя інформація для тих людей, яким набридло жити в злиднях, які задовбались, я прямо так кажу тобі, які задовбались від своїх зарплати, як, якої ні на що не, х- не вистачає. Для тих людей, які не хочуть жити на пенсію, тому що їй теж ні на що не вистачає, крім на комуналку. Якщо ти вважаєш, що треба бути в системі, як мені одна жіночка написала, будь в системі. Я не проти. І я знаю масу людей, в яких не було е, якоїсь вищої освіти, навіть середньої освіти, які були там в шахті працювали, і вони вирвались з цього, розумієш? Вони вирвались і зараз живуть нормальним життям, розумієш? І я можу тобі показати, як ти можеш жити завтра, післязавтра і так далі. Розумієш? А не жити на оту мізерну пенсію, якої ні на що не вистачає, і на оту зарплату, на ту подачку, яку тобі дає твоя система. Розумієш? От що я тобі можу показати. І я знаю, як це зробити. Як змінити це все. Я знаю. І можу тобі розказати і показати. А ти вже будеш сам вирішувати. Але якщо ти хочеш жити в гімні, живи в гімні. Я не проти. Це твій вибір. Як хочеш, так і живи. Я шукаю таких людей, які хочуть вибратись із цього. Розумієш? І я їх знайду, я їх знаходжу постійно, тому що вони є. Є люди, які не хочуть жити в системі. І вони щось роблять для цього. І я тобі покажу, що можна зробити. Розумієш? Тому- Тому що я знаю, як це зробити. А ти живи як хочеш.